Так, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень. Я думаю, ви пам'ятаєте, що треба робити, де проявляти активність, куди переходити за загальними прогнозами по областях. І так, давайте подивимося. Сьогодні в нас понеділок. Сьогоднішня доба, нічний період часу. Прикордонні території, території, які межують з активними так, ділянками, там можуть бути знову якісь провокації активності на сьогоднішню добу. Активність по повітрю знову може спостерігатися, тому будьте дуже обережні. І знову йде темний період доби. Вівторок, п'ятнадцяте число. На завтра мені знову йде активність, тобто це може відпрацьовувати а, захист, багато маніпулювання може бути на завтрашню добу, так, це може піднімати багато емоцій. І знову йде темний період доби. Зверніть увагу, карта жертовності а, в темний період доби може принести нам наслідки а, в нашій країні. Темний період доби це може бути з вівторка на середу, п'ятнадцяте шістнадцяте. Зараз дивимося далі. На тривоги реагуємо. шістнадцяте середа. Активність по повітрю, великий страх. От. І так, тут наслідки саме середа йдуть. Карта наслідків, карта для людей. А, тому з вівторка на середу і вівторок, і середа надмірно активні і надмірно енергетично важкі. На всі тривоги, без виключення, ми реагуємо. Четверг. Четверг. Ситуація тримається в напругі і в активності, так, вона нікуди не зміщується. От, але а, четверг в мене йде відпрацювання більше захисту, тобто так, більше йдуть тривоги, от, і а, робота захисних систем. П'ятниця. П'ятниця, знову йдуть провокації, не дивлячись на захист. Захист у нас досить добре може працювати, але п'ятниця мені йде провокації по рухові наземному, тобто якесь переміщення, це може бути по країні або десь, а, десь біля країни. Це іде якась хитрість, якийсь хитрий план наші вороги використовують для того, щоб якось нас більше налякати, осадити, не знаю, якась, якийсь буде десь рух. Субота. Субота, дивимося, циклічні події субота, може працювати також захисні системи, активність у повітрі по тривогам, от, і циклічність по е, саме тривогам, ситуація затягнена. І неділя, дивимося неділю, останній день тижня, дуже важко, е, фізично, емоційно, енергетично, так, через те, що знову можуть бути активності, але знову йде відпрацювання захисту. Тобто найбільш важкі – це вівторок, середа.